Часи пустіть баробоча. Всім привіт! Та слава Україні! Я Дмитро Антонов і ви на моєму авіаційному каналі. Та дійсно це канал про авіацію та людей, які працюють в ній. Війна триває. Це дуже погано. Але і є хороша позитивна новина. Ми завершили збір грошей на два безпілотних розвідних апарати шарк і передали їх вже у 43-ю артилерійську бригаду. Зараз наші шарки працюють на фронті, і за інформацією з бригади, відсоток дуже точних вражень ворога значно зріс. Ще дуже хочу окремо подякувати компанії Global Logic, яка зробила дуже великий вклад на шляху до закриття цього збору. Та, неймовірна сума, яку ви зібрали, дуже допомогла закрити збір. Наразі ми відправили або вручили призи від каналу журналістам Андрію Цаплієнка, Роману Цимбаліку. Блогеру Максиму Абушенку Кирилу Недрі. Всі, хто вносив донати на наші збори, напишіть нам, будь ласка, на пошту каналу, і якийсь пам'ятний приз обов'язково вам дістанеться. А сьогодні трохи політаємо екзотичними місцями. На цьому острові, а це саме остров. Можна було би знімати фільм Парк Юрського періоду. Ландшафт один в один збігається з фільмом. Хоча цей острів теж у Тихому океані він знаходиться за 6 тисяч км від місця зйомок реального фільму. А зйомки реального фільму були на Гавайських островах. Я відео назву. Euh, скажу назву цього острова, так що обов'язково подивитесь це відео до кінця. А саме це був зліт нашого літака. Навколо неймовірна краса. Екіпаж працює надійно, спокійно та безпечно. Полетіли! На 45 прогресі. Вишиванка продовжує свої мандрівки світом. І зараз ми золоті люди вишиванці дуже далеко країна. Це Нова Калідонія, 16 тисяч кілометрів від Києва. Так що мандрівки продовжуються. А зараз летимо в Австралію. Заклики 30. секунд.

Режим 103 установить. Установлю. Режим растет. Номинал норма. Скорость растет. Режим взлетный 103 норма. 150 контрольная. Норма. Соответствует. 170 190 210

Пото датор de Шасі обранне, дверки закриті. Всё поседе, je rappelle piste des gazelles. Скорст, скорст. 3000 руб. Вот тато veículo est vert. Que c'était je Vehicle SPPA proceed by it wrap the piste dégagé Vehicle gendarmerie piste dégagée Merci Gendarmerie Vehicule Militaire chez quoi Charlie l'évateur, un tracma avec deux remorques et moi-même, demande autorisation de traverser à partir du point Golf pour rejoindre le parking civil. véhicule militaire, roulé traversé, rappelez piste dégagée. piste dégagée. Bon, autour de véhicule spp on effectue une reconnaissance au niveau du seuil 11. Une test

Эшелон 24-0, да, пока. Пока, да, да. Так, как бы убраны. брать полностью. Убирается. Из половины.

Она же. Фары выключить, Фары выключить. А, угу. С кем? Нади. Нади. Call, call you, скажи. I call 591, Читаем карту после взлета. Фары. Выключено, убрал через АБГ. ПМГ. Закрылки, предкрылки убраны. СКВ. Точина перепады в двух кабинах растут. Кошар Арен. Кресер, Карта выполнена. Хорошо. Все. Естественно. Прямо сейчас хочу приходить. На Слава Збройним силам України! Слава Україні і смерть клятущим ворогам! Ну а ви не перемикайтесь! Залишайтесь на каналі, тому що обов'язково далі буде. До побачення!